6 годин без світла та 3 години з електрикою. В регіоні люди стали більше часу проводити без енергопостачання. 17 січня людей почали відключати на 2 години довше, бо в регіоні надзвичайно високий дефіцит електроенергії через терористичні атаки Росії на нашу інфраструктуру. На телеграм-каналі PTRK ми провели опитування та запитали у містян, яка в них ситуація зі світлом. Так, 44% відповіли, що в них світло вимикають за графіком 6 через 3. 10% відповіли, що світло вимикають кілька разів на день 4 через 4. У 14% світло не вимикають. Як повідомив голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук, наразі Дніпропетровщина перевищує ліміти споживання, і в деяких громадах світла немає більше 4 годин. Остання ракетна атака Росії по Україні, звісно ж, завдала значної шкоди нашій енергетиці. Понівечено один блок теплової електростанції на сході, 8 блоків теплових електростанцій на заході держави, 3 магістральні підстанції. Дефіцит потужностей в енергосистемі зріс. Все це тягне за собою ті наслідки, які ми зараз бачимо. Я розумію обурення громадян, розумію, що важко, але прошу всіх пам'ятати, що в країні війна. Винна в цьому лише Росія. Наші фахівці роблять все, що в їхніх силах, аби стабілізувати енергосистему. Це непросто, втім, найближчими днями ситуація має покращитися, написав голова облради. В ДТЕК Дніпровські електромережі вранці підтвердили, що в регіоні екстрені відключення, і тому графіки стабілізаційних відключень по 4 години не діють.